Сьогодні розповімо вам про ще одну техніку декоративного тинькування – фактурну штукатурку гротто. Для її нанесення, як і в більшості випадків, нам знадобляться шпатель, малка, макловиця та інструмент для фарбування. А от щодо витратних матеріалів та техніки дізнаємось більше у нашого майстра Володимира.
Добрый день. Для того, чтобы сделать такую фактуру, нам нужно загрунтовать стену, натянуть первый слой, сделать его более жиже, натянуть полностью, сделать фактуру, такую, чтобы она такая была немножко шершавая. И второй слой мы уже делаем саму фактуру. После фактуры мы ее будем красить.
Із ґрунтуванням і базовим шаром все зрозуміло. Перша дія необхідна для більшості штукатурок, друга – це створення рівної однорідної поверхні. До речі, базовий шар в нас білий, але за бажанням його можна тонувати в будь-який колір. Найцікавіше ж починається зараз.
То есть мы делаем такую, такие елочки. Можно делать двумя способами. Первое — это гладилка наша. Второе — это макловица.
Техніка такого нанесення штукатурки називається торцюванням.
Макловицу надо выбирать, чтобы, была, чтобы был твердый лоц, так стараться. И, то есть, и материал немножко делать, если он сильно густой, то его немножко чуть-чуть жиже надо делать, добавляя немножко воды.
За консистенцією штукатурка має бути як густа сметана.
Некоторые мастера умудряются брать крышку от банки и крышкой от банки делать большую фактуру.
Вирішили спробувати й ми. Вийшло досить непогано. Виявляється, деякі штукатурні інструменти можна замінити підручними засобами.
Когда начинает водичка пропадать, то есть влага уже начинает пропадать, мы его начинаем подглаживать.
Робимо це ось так, вирівнюючи шар щойно нанесеної штукатурки. Готову фактурну поверхню залишилось пофарбувати, але після повного висихання. Скільки часу на це піде?
Между слоями нужно сутки. То есть первый слой нанесли, потом нанесли второй и третий уже покраска.
Аби не чекати так довго, техніку фарбування відпрацюємо на вже готовій сухій поверхні. Аби підкреслити фактуру, використовуватимемо фарбу та глазур.
Делаем сначала под основу с водоэмульсионной краски.
Колір фарби за вашим смаком. Але це ще не все. На черзі фінальний етап.
После полного высыхания краски мы наносим лазурь, можно с перламутровым эффектом, можно с любым другим. Серебро, золото. То есть только надо обязательно дождаться, пока что краска высохла. Почему? Потому что она в себя впитает лазурь, если нанести преждевременно. То есть лазурь потеряет свой блеск.
Ціна квадратного метра такої поверхні складатиме приблизно сімдесят гривень. Кошторис вписані ґрунт, штукатурка, фарба та глазур. Але не забудьте й про інструменти. Тож вдалих вам експериментів та гарного ремонту!